Росіяни, які сидять на диванах, кажуть, треба йти на Придністров'я, там е, Рос- Україну о, в кольцо брати, е, треба йти вперед, форсувати Херсон там брати, штурмувати. А їхній, значить, блогер каже: "Друзі мої, ну це, каже, окститесь, це нереально". І пояснює причини про відносини офіцерів з солдатами, і про досить неприємні процеси, які відбуваються в армії, про які він буде мовчати. Угу. Київ за три дня, кажете. Отак буває з фашистами. Ми прийдемо до кожного з вас.
Какой там Херсон, какая Одесса, какое Приднестровье? Какое там форсирование Днепра? Ребята, вы знаете, войска очень измотанные. Там происходят очень неприятные процессы в их состоянии. Отношения офицеров с э, рядовыми. Я просто не буду это оглашать сейчас. Но, но очень большой поток информации, недоброй информации идет об этом.
Ну, як я завжди кажу, слава Україні! Віримо в свою армію, З С У, донатимо, допомагаємо, а не просто там кажемо: "Ой, як нам боляче, коли хтось загинув", або "Як нам боляче, коли когось поранений від наші бідненькі ж, типу, а в шпиталях нема кого і, і кому і допомогти". Ну, це менше з тим. Такий у нас, мабуть, менталітет. І з ним ми будемо боротись. Слава Україні!